Добрий день, любі друзі! Ми раді вітати учасників щорічної обласної історико-краєзнавчої конференції учнівської молоді «Донбас – мій рідний край». За традицією на обласній історико-краєзнавчій конференції «Донбас – мій рідний край» ми підбиваємо підсумки всієї краєзнавчої роботи за поточний рік. Наша зустріч об'єднала учнівську молодь, що активно вивчає наш рідний Донецький край, його багатогранну історію, неповторну природу, різноманітність культури та багато-багато іншого. Ми також раді вітати досвідчених наставників, педагогів, завдяки яким у містах і районах нашої області здійснюється ця кропітна і дуже важлива робота. Аналіз надісланих на конкурси робіт свідчить про зацікавленість учнівської молоді щодо вивчення та збереження природничо-заповідних територій Донбасу, проведення природоохоронної роботи, висвітлення туристичних можливостей маловідомих куточків області. З кращими роботами юних краєзнавців ви маєте можливість познайомитися на віртуальній виставці.
Прикладна екологія – так називається один із напрямів обласного еколого-краєзнавчого руху учнівської та студентської молоді «Донбас заповідний». На конкурс фотографій «Все буде Україна» надійшло 212 конкурсних робіт, що продемонстрували фотографічні навички дітей, їх здатність відображати загальну ідею, передавати красу та унікальність зображуваного об'єкта. Усі роботи виконані на досить високому рівні. Журі конкурсу визначило переможців та призерів у 5 номінаціях.
Номінація «Ми єдина Україна». Третє місце – Медведєва Марія, учениця 4 класу закладу загальної середньої освіти 1-3 ступеня 20-ї Торецької міської ВЦА Бахмутського району Донецької області.
Третє місце – Кущ В'ячеслав, учень 7 класу Курахівської гімназії номер 2 Курахівської міської ради Донецької області.
Третє місце – Савицька Владислава, учениця 5 класу Краматорської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів Першої Краматорської міської ради.
Друге місце – Бондаренко Катерина, учениця 11 класу Бахмутської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Соледарської міської ради.
Перше місце – Кітьова Діана, учениця 11 класу Бахмутської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів Соледарської міської ради.
Номінація «Моя Донеччина». Третє місце – Чиста Дарина, учениця 9 класу Єлизаветівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Мар'їнської міської військово-цивільної адміністрації Покровського району.
Третє місце – Баштова Максим, учень 3 класу Лиманської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 3 Лиманської міської ради.
Третє місце – Кисельова Катерина, студентка Горлівського інституту іноземних мов Державного вищого навчального закладу Донбаський державний педагогічний університет, місто Бахмут Бахмутського району.
Третє місце – Федіна Аліса, студентка Горловського інституту іноземних мов Державного вищого навчального закладу Донбаський державний педагогічний університет, міста Бахмут Бахмутського району.
Третє місце Паренцева Уляна, вихованка гуртка «Юні екологи» Донецького обласного еколого-натуралістичного центру.
Друге місце Столяревський Олег, студент Горлівського інституту іноземних мов Державного вищого навчального закладу Донбаський державний педагогічний університет, місто Бахмут Бахмутського району.
Перше місце Ахман Вероніка, студентка Горлівського інституту іноземних мов Державного вищого навчального закладу Донбаський державний педагогічний університет, місто Бахмут Бахмутського району.
Номінація «Рідна школа». Третє місце Шуріберко Вікторія, учениця 10 класу закладу загальної середньої освіти 1-3 ступенів номер 20 Торецької міської військово-цивільної адміністрації Бахмутського району Донецької області.
Друге місце Тахтарова Аполінарія, вихованка еколого-натуралістичного центру Великоновосілівської селищної ради Волноваського району.
Перше місце колективна робота учнів 4 класу Білицької загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 9 Добропільської міської ради.
Номінація «Флора і фауна». Третє місце Чиник Мирослава, учениця першого класу Удачненської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Удачненської селищної ради Покровського району.
Третє місце Щербинка Артем, учень першого класу навчально-виховного комплексу Сергіївська загальноосвітня школа 1-3 ступенів, дошкільний навчальний заклад Удачненської селищної ради Покровського району.
Третє місце Бессонова Анастасія, учениця першого класу Удачненської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Удачненської селищної ради Покровського району.
Третє місце Дегтяр Максим, учень 4 класу навчально-виховного комплексу Сергіївської загальноосвітня школа 1-3 ступенів, дошкільний навчальний заклад Удачненської селищної ради Покровського району.
Третє місце Милейко Ілля, учень першого класу навчально-виховного комплексу Сергіївська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, дошкільний навчальний заклад Удачненської селищної ради Покровського району.
Третє місце Обришева Варвара, учениця 9 класу Соледарської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 13 з поглибленим вивчанням англійської мови Соледарської міської ради Донецької області.
Третє місце Савенко Сергій, учень 4 класу Бахмутської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Соледарської міської ради.
Третє місце Цупова Єлизавета, учениця 2 класу навчально-виховного комплексу загальноосвітньої школи 1-3 ступенів ліцей міста Добропілля.
Третє місце Міщенко Кирило, учень 4 класу Черкаської гімназії Черкаської селищної ради Краматорського району.
Третє місце Клепікова Анастасія, студентка Горловського інституту іноземних мов Державного вищого навчального закладу Донбаської державної педагогічний університет міста Бахмут Бахмутського району.
Третє місце Мироненко Вероніка, учениця 5 класу Білозерської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 18 Білозерської міської ради.
Друге місце Суботів Даніїл, вихованець гуртка «Юні екологи» Донецького обласного еколого-натуралістичного центру.
Перше місце Саєнко Лілія, учениця 11 класу Шандриголівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Лиманської міської ради.
Номінація «Родина». Третє місце Носенко Віолета, учениця 5 класу Удачненської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів Удачненської селищної ради Покровського району.
Друге місце Воловик Вероніка, учениця 2 класу навчально-виховного комплексу загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів ліцею міста Добропілля.
Перше місце Шаповалов Єгор, учень 4 класу Бахмутської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів Соледарської міської ради Донецької області.
41 робота саморобка була подана на конкурс мистецьких виробів «Друге життя», який проводився у рамках напряму «Прикладна екологія». Вироби свідчать про небайдужість дітей до природи, їх прагнення до збереження навколишнього середовища. Журі відзначило справжні шедеври маленьких майстрів, у яких вони відображають усі сторони свого життя – історію, звичаї, традиції, вірування, естетичні уявлення, поетичні надбання та власні мрії, несуть позитивну енергію краси. На підставі висновків журі були визначені переможці та призери за трьома віковими групами.
Вікова категорія діти від 6 до 10 років. Третє місце Ілляшева Ульяна, учениця 2 класу навчально-виховного комплексу загальноосвітньої школи 1-3 ступенів ліцею міста Добропілля.
Третє місце Грідасова Аріна, учениця першого класу Бахмутської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Соледарської міської ради Донецької області.
Третє місце Відіней Максим, учень 3 класу опорного закладу загальної середньої освіти імені Василя Стуса Краматорської міської ради.
Друге місце Новодран Руслана, учениця 4 класу Бахмутської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Соледарської міської ради Донецької області.
Перше місце Алієва Аріна, вихованка гуртка студії образотворчого мистецтва «Обличчя природи» Донецького обласного еколого-натуралістичного центру.
Вікова категорія діти від 11 до 14 років. Третє місце Артеменко Артем, вихованець гуртка «Флористика плюс» Лиманського міського центру позашкільної роботи.
Друге місце Мальченко Малітина, учениця 5 класу закладу загальної середньої освіти гімназії номер 9 Дружківської міської ради.
Перше місце Черемісова Тетяна, вихованка гуртка Донецького обласного еколого-натуралістичного центру.
Вікова категорія підлітків від 15 до 18 років. Третє місце Махник Вероніка, учениця 10 класу Бахмутської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів Соледарської міської ради Донецької області.
Друге місце Коваленко Марія, учениця 11 класу Удачненської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Удачненської селищної ради Покровського району.
Перше місце Кримовська Алла, учениця 11 класу Білицької загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 9 Добропільської міської ради.
У межах напряму дослідницький пройшов конкурс краєзнавчо-дослідницьких робіт «Така невідома відома природа». Слід зауважити, що роботи відрізнялися оригінальністю методів подачі інформації та повнотою краєзнавчих матеріалів, а також було зазначено конкретний план дій щодо здійснення природоохоронної діяльності для збереження та відновлення обраного об'єкта. Сподіваємося, що після війни ці проєкти будуть втілені в життя.
На підставі оцінювання журі були визначені переможці та призери конкурсу. Третє місце Янчинська Юлія, студентка третього курсу Слов'янського багатопрофільного регіонального центру професійної освіти імені Кривоносова. Третє місце Бурковська Людмила, учениця 6 класу загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 5 імені Валерія Доценка Мирноградської міської ради. Друге місце Горкова Елизавета, студентка третього курсу Донбаського державного коледжу технології та управління, місто Торець. Перше місце Дріга Анна, Усенка Ангеліна, учениці закладу загальної середньої освіти 1-3 ступенів номер 20 Торецької міської військово-цивільної адміністрації Бахмутського району Донецької області.
Мало любити свій край, його ще треба добре знати. Краєзнавство є тим ланцюжком національної культури, який об'єднує наше суспільне та особисте життя, хоч і не завжди помітно, сприяє створенню нового іміджу нашого краю. Саме на це спрямовано конкурс творчих робіт «Лісова пісня», що проводився у межах напряму «Мандруємо Донеччиною». На конкурс казок та легенд на екологічну тематику надійшло 15 робіт у двох номінаціях та за двома віковими групами. У роботах діти продемонстрували не лише своє вміння володіти художнім словом, а й за допомогою нього звернули увагу на екологічні проблеми людства, засвідчили своє вміння спостерігати за навколишнім середовищем.
На підставі оцінювання журі були визначені переможці та призери конкурсу. Номінація «Казки старого лісу», вікова категорія діти до 12 років. Друге місце – Довженко Мірон, учень 7 класу Світлодарської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів Світлодарської міської військової цивільної адміністрації Бахмутського району. Перше місце – Панченко Ольга, учениця 6 класу Зорянського закладу загальної середньої освіти імені Героя Радянського Союзу Петра Савелійовича Добрівного Іллінської сільської ради Краматорського району.
Номінація «Казки старого лісу», вікова категорія підлітки від 13 до 18 років. Третє місце Ярош Марія, учениця 8 класу Цукуринської філії Селидівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 6 Селидівської міської ради Донецької області. Друге місце Олійник Дар'я, учениця 11 класу Білозерської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 13 Білозерської міської ради Донецької області. Перше місце Тарасюк Віталій, учень 8 класу закладу загальної середньої освіти перших-других ступенів ліцею «Гармонія» Мирноградської міської ради.
Номінація «Я досліджую світ», вікова категорія діти до 12 років. Третє місце – Гордієнко Дар'я, учениця 2 класу Краматорської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 1 Краматорської міської ради. Друге місце – Логвиненко Ганна, учениця 6 класу закладу загальної середньої освіти 1-3 ступенів номер 20 Торецької міської військово-цивільної адміністрації Бахмутського району Донецької області. Перше місце – Пушкар Ганна, учениця 6 класу закладу загальної середньої освіти 1-3 ступенів номер 20 Торецької міської військово-цивільної адміністрації Бахмутського району Донецької області.
Номінація «Я досліджую світ». Вікова категорія підлітки від 13 до 18 років. Третє місце Ботєхіна Юлія, студентка Державного вищого навчального закладу Донбаський державний педагогічний університет. Друге місце Кулікова Аліна, учениця 8 класу закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 20 Торецької міської військово-цивільної адміністрації Бахмутського району Донецької області. Перше місце Шурібенко Вікторія, учениця 10 класу закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 20 Торецької міської ВЦА Бахмутського району Донецької області.
У межах щорічної обласної пошуково-дослідницької експедиції «Донбас екскурсійний» Донецьким обласним центром туризму та краєзнавства учнівської молоді були проведені інтерактивні конкурси за такими номінаціями: Навчальні фільми, навчальні онлайн-ігри, 3D-моделювання пам'яток мистецтва та архітектури, презентації пам'яток. На обласний етап надійшло 23 конкурсні роботи з Бахмутської, Званівської, Сіверської, Краматорської, Дружківської, Лиманської, Черкаської, Іллінської, Покровської, Селидівської, Білозерської, Добропільської, Мирноградської і Курахівської території громад. Всі конкурсні матеріали були загальнодоступними на відеохостингу YouTube. Аналіз надісланих робіт свідчить про зацікавленість молоді у вивченні природно-заповідних територій Донбасу, проведенні природоохоронної роботи, бажання мандрувати та популяризувати красу рідної природи. Більшість робіт носить творчий та дослідницький характер.
На підставі оцінювання журі було визначені переможці та призери конкурсів. Конкурс «Навчальні фільми». Третє місце – Саєнко Лілія, учениця 11 класу Шандриголівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Лиманської міської ради Донецької області. Третє місце – Шкреба Дар'я, учениця Державного професійно-технічного навчального закладу Краматорський центр професійно-технічної освіти. Третє місце – Доценко Анастасія, Біленко Анастасія, учениця 11 класу Білозерської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 13 Білозерської міської ради Покровського району Донецької області. Друге місце – Лущик Віра, учениця 7 класу Сіверської філії перших-других ступенів комунального опорного закладу освіти Сіверський заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Сіверської міської ради Бахмутського району Донецької області. Перше місце – Галяміна Каміла, учениця 10 класу Зорянського закладу загальної середньої освіти імені Героя Радянського Союзу Петра Савельєвича Дубрівного Іллінівської сільської ради Краматорського району. Щорічна обласна пошуково-краєзнавча експедиція «Донбас екскурсійний», конкурс навчальні онлайн-ігри. Перше місце – Голишев Нікіта, учень 9 класу опорного закладу загальної середньої освіти Мирноградської міської ради Покровського району. Конкурс 3D-моделювання пам'яток мистецтва та архітектури. Перше місце – Бондарев Дмитро, учень 8 класу загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 5 імені Валерія Доценка Мирноградської міської ради. Конкурс презентації пам'яток. Третє місце – Харченко Лідія, учениця 11 класу Білицької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 10 Добропільської міської ради Донецької області. Падалка Поліна, учениця 10 класу Черкаського ліцею Черкаської селищної ради Краматорського району, вихованка гуртка «Історичне краєзнавство» Донецького обласного центру туризму та краєзнавства учнівської молоді.
Друге місце Ваноян Кароліна, учениця 11 класу загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 17 Краматорської міської ради Донецької області. Перше місце Чефньова Карина, учениця 10 класу Зорянського закладу загальної середньої освіти імені Героя Радянського Союзу Петра Савельйовича Добрівного Ільїнської сільської ради Краматорського району. Найголовніша нагорода для вчителя – це досягнення його учнів. Своєю майстерністю і бажанням прагнути до нового педагоги запалюють серця учнів і виконавців. Яскравим прикладом співпраці дітей та вчителя стали саме ви, шановні колеги. Щиро дякую за вашу працю, самовідданість, професіоналізм і націленість на результат. І це і ваша перемога. Спасибі всім вам за ваш внесок.
Програма нашої конференції виконана. Переможці та призери обласного туру конкурсів нагороджено. На цьому робота нашої конференції добігла кінця.
Побажаємо ж юним дослідникам, щоб їхньою вірною супутницею на все життя стала радість наукових відкриттів. Нехай вас не покидає прагнення до самоосвіти і бажання нових творчих здобутків. Бажаємо всім присутнім успіхів в усіх починаннях, затишку та добробуту в родинах, миру та злагоди. Слава Україні!